П'ятиденний вишкіл у горах. Інструктори з бойовим досвідом бригади спеціального призначення "Азов" провели інтенсивні тренування для цивільних. Як зазначають військовослужбовці, це не лише про особисту фізичну та ментальну підготовку, але й про здобуття цінних навичок, які можуть знадобитися і у цивільному житті.
Я вважаю, що ці події максимально потрібні, і неважливо, чи молодь буде вступати до війська чи ні, тому що ми надаємо знання, які можуть знадобитися абсолютно будь-де, включаючи тактичну медицину, яка може знадобитися в будь-якому, ну, в звичайному цивільному житті, може статися якийсь нещасний випадок, і людині прийдеться надавати допомогу.
Умови були максимально наближені до реальних. Учасники розповідають, що такий термін інтенсиву підходить ідеально, щоб звикнути до оточення, навантажень і реально закріпити здобуті навички.
Тут за 5 днів ти розумієш набагато глибше ці теми, плюс додаткові теми, такі як картографія і орієнтування. Я очікував єдність від команди, але, звичайно, що я не очікував, що буде настільки братерство відчуватися, взаємодопомога, що інструктори так гарно побудують систему навчання, щоб кожний елемент був пов'язаний, щоб приводив нас до єдності, до відповідальності один за одного.
Чоловік каже, що в майбутньому також планує приєднатися до "Азову". Це не перший його подібний вишкіл, але саме цей був максимально ефективним.
Мені дуже сподобалася системна підготовка інструкторів, як будь-яке там кожне покарання, кожне слово, кожна навичка, частинка інформації в кінці кінців на четвертий день привела до повноцінної картини. Тобто мозаїка склалася, і ти нарешті бачиш повну картину і отримуєш задоволення, як система працює.
Для учасників проводили навчання з орієнтування на місцевості, тактичної медицини, звичайно ж, поводження зі зброєю, пересування та маскування, також були лекції і відпрацювання бойових сценаріїв зі страйкбольним приладдям.
Найбільше мені з програми сподобалось дуже багато, я навіть не можу вибрати. Мені сподобалось насправді деякі покарання, це було дуже так ефектно. Так, з програми. Навіть сьогодні була страсніч, і це було доволі круто. Я завжди, коли мені важко, просто намагаюся ловити на моменті так. Не всі люди сюди попадають, а я тут стою і маю право читати молитву націоналіста. І це дуже круто, бо відчувається дух, сила, і це дуже потужно насправді. Я от завжди, коли ми читаємо молитву, у мене такі мурашки йдуть. І це от така якась духова саме складова, хоча також фізична. Це завжди мене дуже наповнює.
По завершенню учасники наголосили, що цей досвід, зокрема, допомагає й пізнати себе з нової сторони.
На мій погляд, особистість вона формується поза зоною комфорту. Відповідно, я не говорю, що я буквально завтра буду вступати до лав Збройних сил, Азову тощо. Але я розумію, що саме тут я можу загартувати як і тіло, так і дух, поглибити свої знання. І це найкращий такий швидкий, оптимальний спосіб рости як особистість.
До цього вишколу залучили шістьох інструкторів, які пройшли бойові дії на найгарячіших ділянках фронту. Кажуть, що цивільні показали себе задовільно.
Ми можемо дати більше матеріалу, ознайомитися, скажімо так, з базою, яка є в армії, да, пересування малих тактичних груп, холостіння, топографія і тому подобне. Бо одноденні вишколи, скажімо так, цивільні особи, вони привикли приходити, похихотати, подивитися, і в конечному ітогі вони нічого з собою не забирають. А так вони після цього вишколу вони щось і для себе візьмуть, і вони будуть розвиватися, і якийсь в них початок уже буде, коли вони вже безпосередньо поступлять в нашу бригаду. І вони вже будуть знати і будуть підготовленими.
А кількість охочих взяти участь у національно-патріотичному вишколі від Азову були більшою, ніж наявних місць, що показує заохочення людей отримати такий досвід. А військові сказали, що це далеко не все, чим вони можуть здивувати.
Це вершинка айсбергу, ще є ще більше. Но ми зараз не можемо розкластися на ці 5 днів і всунути туди все. <laughs> Можна качатися до раннього ранку, до пізньої ночі, але ми повинні розуміти, щоб вони і не втомлювалися, щоб вони і краще інформацію засвоювали. О, дуже витривалі, дуже витривалі. От що вони вмотивовані, витривалі, вони знали, куди вони прийшли. О, це мене дуже радує.
Тому зацікавлених осіб чекають у центрі рекрутингу 12-ї бригади спеціального призначення "Азов".
Що можу сказати тим, хто буде мене дивитися, що не бійтесь, йдіть на вишколи, ходіть, розвивайтеся, самоудосконалюйтесь, не бійтеся, ніхто вас не мобілізує зразу. Бригади, рекрут-центри зроблені для того, щоб розвивати молодь, щоб вона знала, за яку країну вона стоїть і які поряд з нею побратими знаходяться. Завжди пам'ятайте, Україна в нас одна.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ, Львів.